Шановні педагоги позашкільної освіти, прийміть щирі вітання від 37-ї ОПН ПО групи. Саме позашкілля робить вагомий внесок у формування і виховання патріотів нашої держави. Саме до вас діти поспішають не тому, що треба, а тому, що це цікаво та корисно. В цей нелегкий для нашої держави час нехай кожен день стає кроком до нашої перемоги. Хай здійснюються ваші мрії, бажання, плани в ім'я майбутнього дітей.
Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Олександр Шевченко, аспірант кафедри позашкільної освіти. Хочу всіх привітати з днем народження кафедри позашкільної освіти, з Днем працівника освіти і, відповідно, Днем позашкільної освіти. Бажаю процвітання та розвитку і мирного неба над головою.
Люба кафедра, я вітаю тебе з цим юбілеєм. І я бажаю, щоб розширювалась географія твоїх студентів.
Я Назаренко Олена, студентка третього курсу кафедри позашкільної освіти. З нагоди десятиріччя кафедри хочу побажати успішного навчання майбутніх фахівців, досягнення поставлених цілей, гарного настрою, безпеки та мирного неба.
Я Хілінська Олена, студентка першого курсу. Вітаю кафедру позашкільної освіти з десятиріччям. Бажаю, щоб стіни цього закладу дарували всім чудовий настрій, міцні знання та великі прагнення.
Доброго дня, я студентка другого курсу кафедри позашкільної освіти Кутня Марина, і сьогодні наша кафедра святкує свій ювілей. Я бажаю міцного здоров'я, мирного неба та швидшої перемоги і, звичайно, наснаги та успіхів студентам, викладачам і всій драгоманівській родині.
Я Хилінська Руслана, студентка другого курсу. Вітаю кафедру позашкільної освіти з десятиріччям. Бажаю всім успіхів у навчанні та легкої праці для викладачів.
Доброго дня, я Кожедуб Микола, навчаюсь на другому курсі. Вітаю вас з днем заснування кафедри позашкільної освіти. Бажаю успіху всім, хто навчається на цю спеціальність. Слава Україні!
Добрий день, я Бойко Анастасія, студентка другого курсу. Вітаю кафедру позашкільної освіти з десятиріччям. Бажаю вам мирного неба над головою, здоров'я та наснаги.
Добрий день! Я Біляєва Карина Юрівна, студентка другого курсу магістратури нашого університету, Київського національного університету імені Драгоманова, кафедри позашкільної освіти. Отже, нам 10. Отож, успіхів нам, щоб ми стали ще сильнішими, ще розумнішими, ще креативнішими, досягали завжди успіхів у навчанні, у нашій справі виховання підростаючого покоління і зміцнення нашої позашкільної освіти. Дякую всім!
Прийміть найщиріші вітання з десятиріччям кафедри позашкільної освіти Сонячної Одеси. 10 років – це не мало і не багато, а скільки вже випускників по всій країні. І хочеться, щоб з кожним роком їх ставало все більше, щоб наша позашкільна родина зростала, міцніла та розвивалася. Дякуємо вам, наші викладачі, за вашу натхненну працю, за ваш досвід, за вашу підтримку. Ми дуже раді, що ви є в нашому житті. І попри всі негаразди, в нас все буде класно, все буде Україна. З днем народження! Ну, як мінімум, 10 раз по 10 ще.
Я Рисенко Анна, студентка першого курсу. Хочу привітати кафедру позашкільної освіти зі святом. 10 років – це багато, але попереду ще більше. Хочу побажати самовдосконалення, мирного неба та розвитку.
Вітаю кафедру позашкільної освіти з десятиріччям! Бажаю великих успіхів і подальшого розвитку!
Я студентка другого курсу Лисак Надія, вітаю кафедру позашкільної освіти з десятиріччям. Бажаю успіху, розвитку, а насамперед мирного неба над головою.
Доброго дня! Я студентка другого курсу Любарська Леся. Вітаю кафедру позашкільної освіти з десятиріччям. Бажаю подальшого розвитку та процвітання.
Привіт! Мене звати Оружа Лариса Володимирівна. Вітаю всіх з десятиріччям кафедри. За цей час кафедра виросла, зміцніла і тепер впевнено тримається на ногах. Бажаю найкращим в світі студентам та викладачам кафедри подальшого зростання, творчих злетів і найкращого майбутнього.
Вітаємо нашу першу в Україні кафедру позашкільної освіти з її 10-річним ювілеєм. Дякуємо вченій раді Драгоманівського університету за прийняття у 2012 році доленосного рішення. Дякуємо нашим випускникам і студентам за довіру. Дякуємо колегам, професорсько-викладацькому складу за вашу самовіддану працю. Дякуємо партнерам за плідну співпрацю. Дякуємо кожному, з ким ми разом. Кафедра позашкільної освіти. З нами успіх, за нами майбутнє. Разом до перемоги!